Я, я тебе на руках, я тобі квіт. Коли тобі було спекотно, я робив вітер. Я цілував твої ранки, заплітав коси. І коли ти хворіла, підтирав нос. Я варив той чай з малиною, хоч терпіти не міг. Ти хотіла на море, я збирав кожну гривню до ніг. Ти казала, мені холодно, я знімав куртку. Ти тепер ти з якимось типом на фоці в Турції. При тобі душу, а ти мені спину. Я за тобою, як дурень, а ти за вітрилами. Я тобі серце, а ти мені драми. Ти хотіла принца, я ж був пацан з району з планами. Я пам'ятаю той вечір, коли ти мовчала, я думав, образа, а виявилось, що інший писав. І п'яний дзвонив тобі вночі, ти не брала, а потім ой заснула сторіс, як ви там обнімались. Я тобі душу, а ти мені спину. Я за тобою, як дурень, а ти за вітрилами. Я тобі серце, а ти мені драми. Ти хотіла принца, я ж був пацан з району з планами. А тепер не пиши, не дзвони, не лайки. Я вже не твій варіант, я твій карма pipeline. Ти втекла, ну йди, я не тримаю. Я тобі все віддав, але себе забираю. При тобі душу, а ти мені спину. Я за тобою, як дурень, а ти за вітрилами. Я тобі серце, а ти мені драми. Ти хотіла принца, я ж був пацан з району з планами. Я тебе не пиши, не дзвони, не лайк. Я вже не твій варіант, я твій карма pipeline. Ти втекла, ну йди, я не тримаю. Я тобі все віддав, але себе забираю.